Вітаю вас в ефірі новини. У четвер, 5 липня, Тернопіль може залишитись без води. Ще 19 червня Тернопільводоканал мало шанс залишитись без світла, а обласний центр без води. Підприємство заборгувало енергетикам, а ті неодноразово попереджали, що можуть відключити від електропостачання об'єкти водопостачання і водовідведення. Тоді втрутились обласна та міська влади, отримали розуміння Тернопільобленерго. На погашення боргів визначили термін до 2 липня. Сьогодні в Тернопільобленерго повідомляють, споживач, тобто Тернопільводоканал, не дотримав взятих зобов'язань і енергетики вдаватимуться до крайніх заходів. Відключення водоканалу від енергопостачання заплановане на 5 липня.
Невідповідність тарифів – головна причина, чому Тернопільський водоканал не може розрахуватись із боргами. Ціна за електроенергію зростає, а за водопостачання і водовідведення тримається на місці, нарікає директор комунального підприємства Володимир Кузьма. Перший значний приріст заборгованості проявився у травні. Тоді ж енергетики почали бити на сполох і погрожувати відключенням. Тенденція зростання боргів збереглася і у червні. Загальна сума недоплати за поточне користування електроенергією майже 750 тисяч гривень, а загалом борг становить 4 мільйони 106 тисяч гривень. Така ціна питання бути чи не бути Тернополю із водою.
На жаль, поки що не можемо сказати, що ми бачимо якийсь вихід з ситуації, окрім перегляду тарифів в найближчий час. Тому що є варіант, звичайно, був це отримати додаткову субвенцію з місцевого бюджету, але, на жаль, хто цікавився, знає, що цьогорічний місцевий бюджет, зокрема міста Тернополя, є вкрай незадовільний, збитковий і не вистачає коштів для оплати працівникам бюджетної сфери, не говорячи про всі інші видатки міського бюджету. І однозначно ми отримали відповідь, що допомоги з цієї сторони в нас не буде.
Була також надія у керівництва водоканалу на державний бюджет, де передбачена субвенція на різницю у тарифах. Проте у червні вийшла постанова Кабміну, відповідно до якої можна було б скористатися тими коштами, але вона прописана так, що не усі підприємства можуть скористатися тими коштами. Тернопільводоканал у тому числі, оскільки Тернопільобленерго не має заборгованості перед енергоринком і таким чином не спрацьовує замкнута схема повернення коштів у держбюджет. Тернопільські підприємства стали заручниками власної порядності. Єдина схема виходу із ситуації, що склалась, зростання тарифів, теж не виглядає надійним. Національна комісія до виборів не має наміру вносити якісь зміни. Керівництво водоканалу просить розуміння і у населення. З початком літа багато споживачів невчасно розраховуються за послуги підприємства, а у ситуації, що склалась, для підприємства кожна копійка дорога.